Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Уточнення попереднього списку виборців на звичайній виборчій дільниці. Дільнична виборча комісія надає попередній список виборців для загального ознайомлення у своєму приміщенні наступного дня після його отримання. Також дільнична виборча комісія звичайної виборчої дільниці надсилає або доставляє кожному виборцю іменне запрошення не пізніш як за 9 днів до дня голосування. Це запрошення комісія отримує від органу ведення реєстру виборців разом із попереднім списком виборців. Виборець може подати заяву про уточнення попереднього списку виборців, зокрема щодо включення або виключення зі списку себе особисто, включення або виключення зі списку інших осіб, наявності або відсутності відміток про постійну нездатність виборця пересуватися самостійно. Виборець подає заяву разом з документами, копіями документів, які підтверджують відомості, зазначені у заяві, не пізніше, як за 5 днів до дня голосування. Виборець особисто подає заяву до дільничної виборчої комісії. Якщо виборець із порушенням здоров'я не може особисто подати заяву, дільнична виборча комісія за його зверненням зобов'язана забезпечити прийняття заяви в інший спосіб.
Дільнична виборча комісія розглядає заяву протягом одного дня, приймає рішення у формі постанови про передачу її до органу ведення Державного реєстру виборців. Рішення разом із заявою невідкладно направляє до органу ведення Державного реєстру виборців. Не пізніше наступного дня прийняття рішення видає копію постанови особі, яка подала заяву. Зверніть увагу! Виборець може звернутися з заявою про уточнення попереднього списку виборців або до дільничної виборчої комісії, або безпосередньо до органу ведення Державного реєстру виборців. Заява виборця може бути подана до органу ведення ДРВ за допомогою електронних сервісів.